Мій самий маленький помідорчик Дебарао. Дебарао помаранчевий. Я його садила 31 січня. Ну, він в мене довго сидів в стаканчику, не було можливості. Це я його вже вивезла на дачу, посадила в такий великий горщик, мабуть, двохлітровий горщик. І ось тут уже дивлюся, що ці листочки підуть, і там уже буде цвіт його. Вже перевалю, я думаю, там повний горщик коріння. Такий красунчик Дебарао. А це маленька розсада, яка більшенька піде на посадку, а та, що меншенька, ще тиждень посидить в стаканчиках. Уже починаю сьогодні садити. 30 перших стебел перцю висадила солодкого, Актеон сорт і Богдан. Ну і ще багато не перевезла, ще багато буду садити. Сьогоднішню ніч вони вже ночували без укриття, на вулиці ночували помідорчики, перчики. Так що починаю потихеньку садити по вихідним. Сподіваюсь, до кінця травня висаджу розсаду.